Добрий день. Якщо ви обрізали пасинки на помідорах або на огірочках, і зараз іще червень місяць або начало липня, ви можете поставити їх на вкорінення, ці пасиночки. Можете вмочити в корнівін і зразу в стаканчик чи в ячейку, без різниці. Що огірочок, що помідорчик через п'ять днів дасть корінчики. І з такою погодою, як зараз, то ці помідори чи огірки перегонять ті, що зараз ростуть в відкритому ґрунті. От такі пасиночки. Через тиждень ячейка буде вже заповнена корінням. сто грамова, сто п'ятдесят грамова ячейка. Їх можна спокійно висадити. Також ось такі ж пасиночка огірочків. Це сорт Еколь. Я то поки водичку поставив, щоб волога не виходила. Ну а зараз ячейку буду садити. Є корінчики чи нема корінчиків, без різниці. Вкоріниться і через тиждень буде готова розсада.